Привіт, дівчата! У моєму новому влозі на моєму каналі. Рада вас тут вітати. І сьогодні в нас буде такий трошечки новорічний вайб. Тому що, по-перше, ми розпакуємо з вами моє останнє замовлення Arket. І це саме те, що я думаю вдягти чи на Різдво, чи на Новий рік, на святкування. І покажу вам, і я вже ж хочу з вами порадитись, тому що я ще не впевнена, чи залишати, чи ні. А по-друге, хотіла б вам показати якісь цікаві подарунки, які я знайшла. І це буде не щось таке заїжджене, типу свічки, чи я не знаю що, гель для душу. Ні, я знайшла прям деякі речі настільки цікаві, що і самій хочеться їх придбати. І, напевно, можливо, я от на цьому тижні піду і собі дещо з цього куплю. Тому у нас сьогодні буде такий пізнавальний, я б сказала, різдвяний влог. І якщо ви на мене ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, а я чекаю ваші коментарі і лайки. Перше, що зробимо, розпаковку. Як бачите, цей пакет вже я розідрала як скажена собака. <laughs> Тому що мені було цікаво подивитись, що ж там. Я не знаю чому, але цей костюм ніхто з дівчат ніде не показував. І я якось перша, яка його запримітила і вирішила замовити. Тому я дуже чекала, але і сумнівалася. Я вам ось тут покажу, як виглядав костюм на моделі. Що мені сподобалось в ньому. Так, дивимось, потім подивимось на мені. Що в нього класний склад, там віскоза і шовк. А часто отакий вельвет, велюр – це чи поліестер, чи бавовна. А тут, знаєте, такий типу luxury склад. І до того ж, зараз в моді ось ця азійська стилістика, і подібні речі з'явилися у багатьох цікавих брендах для мене. Наприклад, як Рохе, або Роe, я завжди не знаю, як його назвати. І ось там є подібні піджаки, рубашки, і вони коштують вже ж дорожче, тому я коли побачила цей в Аркеті, така, ну, треба придбати. Мені сподобалось, що він і комфортний, щоб от святкувати, наприклад, вдома, але в той же час і за рахунок тканини виглядає більш цікаво. Ну що, подивимось. А, до речі, я замовила в розмірі, зараз вам скажу, я вже забула, якщо чесно. Штани в мене в розмірі 36.
І так. І верх в мене, мені здається, також 36. Так, обидва предмети в розмірі 36. Зараз я примірюю вам, і ми їх поближче подивимось. Але що мені одразу ж дуже сподобалось, подивіться на цю тканину. Вона сяє просто. І вона, до речі, настільки приємна, якась така м'якесенька. Ну, от дійсно відчувається, що це більш-менш дорогий склад тканини і дійсно приємний. Зараз приміряємо. Так, ну я вже вдягла костюмчик, до речі, взяла ще взуття, щоб вам показати повний образ. І в мене вже є сумніви, щодо нього зараз вам розповім. В принципі, розмір сів на мене, нема ніяких мінусів. Він по фігурі, але от, до речі, я коли замовляла, я дуже сумнівалася щодо штанів. Але вони, як на мене, сіли ідеально і дуже-дуже стильно виглядають. А от навпаки, щодо верху, я не сумнівалася. Я думала, що буду з ним носити прям все і потім його використовувати з джинсами. Але зараз, навпаки, мені більше подобаються штани, а от низ, а от верх мені менше подобається. Якось все разом виглядає, не знаю, досить театрально. Але ви мені напишіть, що ви думаєте. Щодо деталей, мені дуже-дуже подобається тканина, її колір просто неймовірний. І, до речі, я помітила, що також з'явився цей костюм в чорному кольорі. Але мені коричневий подобається все одно більше. Зараз хочу поміряти цей костюм з цими балетками і також з босоніжками, такими kitten heel. Подивимось, як це виглядає разом. Так, ну що ми скажемо про цей костюм? От зараз я у балетках, і мені здається, це прямо ідеальний образ на Новий рік. Але от трошечки якось театрально. Не знаю, не розумію поки, як я ставлюсь до цього костюму саме от верх і низ. І давайте зараз ще я поміряю з піджаком просто штани. Можливо, я залишу штани, а верх відправлю назад. І ось другий образ вже з піджаком, просто чорним. І мені здається, що вийшло дуже стильно і ну, цікаво. Ці штани прям класно підходять сюди, і от на мій зріст вони сіли ідеально. Я, до речі, планую похід у оперу, і мені здається, цей образ міг би туди підійти. Все ж таки зима, знаєте, не дуже хочеться в сукні йти, а от в цих штанах і піджаку виглядає симпатично. Тільки єдина проблема, зараз зима, я не можу <laughs> піти в цих kitten heel. Щось треба придумати, може якісь лофери на низ.
Але, в принципі, як вам? Вирішила показати ще один образ, такий досить домашній, бачите, з кашеміровим светром, з балетками і цими штанами. Мені здається, от штани точно треба залишати, вони прям, як ми бачимо, і на вихід, і там десь зустріти гостей вдома. Мені вони дуже-дуже подобаються і класно сидять. А от верх я прям не знаю, що робити, тому я, напевно, буду чекати ваших порад, чи все ж таки залишати костюмом, чи відправляти верх назад, а от низ залишати собі. Що думаєте? Перейдемо до новорічних подарунків. Я, знаєте, сама шукала щось таке цікаве, незаїжджене, щоб і самій захотілося, і чи, наприклад, чоловіку подарувати. Тому що, ви знаєте, з подарунками для чоловіків завжди проблема. Тому я от зробила малесенький, просто малесенький списочок, але там всі такі речі, ну, прям прикольні. От дійсно, не те, що вам порадять всі. Тому що, щоб купити свічку, щоб, знаєте, згадати про неї, ну, це вже, мені здається, всі знають, що на Новий рік можна подарувати свічку комусь. А от я вам хочу показати щось більш цікаве. А, і до того ж там є і для чоловіків подарунки, тому подивіться обов'язково. Вирішила почати з піжам і халатів, тому що я знайшла неймовірні. І плюс мені здається, що це класний подарунок на Новий рік. І перший це халат від бренду OTT. Не знаю, як він читається, можливо, OT. Це неймовірної краси халат. Я дійсно не бачила такого красивого вже давно. Він трошечки дорогий, він коштує 175 євро, але в принципі халат це взагалі дороге задоволення, особливо якщо він якісний. Але цей вам буде підіймати настрій кожен раз, коли ви будете на нього дивитись. Тому що оце поєднання клітинки і яскраво помаранчевої окантовки не тільки стильно, але й просто гарно. І виглядає він таким м'якеньким, набитим, знаєте, дійсно якісним. І до того ж там є ще не тільки халати, а й Такі позиції, як рушники, прямо наборами. І якщо вам під стиль будинку це підходить і ви хочете щось яскраве додому, я вам рекомендую придивитись до цього бренду. Наступна позиція – це піжама від бренду TBCO. Мені подобається, знову ж таки, поєднання кольорів нетривіальне. Ось ця яскрава окантовка. І до того ж, там можна зробити ініціали на манжеті, і тому це буде не тільки класний стильний подарунок, а ще й персоналізований. Наприклад, можна купити таку піжаму собі і чоловіку, і зробити такі ініціали. Мені здається, це дуже стильно і приємно. Але якщо ми не відходимо від теми халатів, <laughs> а шукаємо щось подешевше, мені сподобався ось такий від Mango Home. У них якісні речі. І знову ж таки, тут така полоска, і вона, як бачите, і паралельна, і вертикальна, можна так сказати. Там є цей халат в такому коричневому теракотовому кольорі, а також в синьому. Подивіться, якщо вам подобається щось цікаве, рекомендую. Але якщо, наприклад, ви даруєте чоловіку, я знайшла там гарної якості халати в таких класичних кольорах. Мені здається, чоловіки взагалі люблять халати і в них ходити після душу. І також, не відходячи від цієї теми, хотіла вам показати класні велюрові лофери. Мені здається, їх можна носити як вдома з піжамою, святкувати Новий рік, так і на вулицю. Вони недорогі, 39 євро, це Mango Home, і вони існують в трьох кольорах. Мені також подобається ось ця контрастна окантовка, виглядають стильно. І також з Mango Home хотіла порекомендувати як подарунок, наприклад, подружці, маску для сну з шовку. Вона коштує недорого і до того ж тут класні поєднання кольорів, тому що я, наприклад, купляла в Zara Home таку ж маску, вона була просто біла, і мені якість не дуже сподобалась, там шовк, ну, так собі. І при пранні, хоча я прала її завжди руками, не кидала в пралку, вона якось вся перекрутилася, вся якась страшненька стала. І плюс білий колір, не знаю, він якось швидко перестав бути симпатичним. Тому у мене зараз от в подібному теракотовому кольорі маска від бренду Sleep. Мені ось цей колір набагато більше подобається. І от Mango Home також можна проекспериментувати і спробувати.
І ще піжами, які мені сподобались, вони не дуже дорогі, але вони якісні. Я знаю цей бренд, він називається Chelsea Piers. Мені сподобалось, а вже ж, ось ця червона піжама в леопардах, просто, ну, вона прикольна. Але також ця піжама є в синьому кольорі, також в леопардах, куди ж без них. І там взагалі класні піжами, дуже часто прикольні поєднання, якісь принти, тому придивіться до цього бренду. Так як я вам показала з Mango Home подарунки, хочу одразу ж показати дві позиції з Zara Home, тому що там небагато. Перша – це органайзер для косметики в дереві. Мені подобається, що він лаконічний і насправді дуже важко знайти щось подібне, але вони завжди потрібні, такі органайзери. І от нещодавно я для себе шукала, нічого симпатичного не знайшла. Купила щось таке базове в Ікеї. А ось цей від Zara Home мені дуже подобається, є такий великий і трошечки менший. Тому, наприклад, можна подарувати подружці, я думаю, кожна дівчина буде рада. І також мені сподобались ось ці свічки, вони ароматизовані і вони класної форми і класних кольорів. Але в той же час, знайте, що вони не дуже високі, вони, мені здається, як iPhone, типу 14-15 сантиметрів, тобто ось такого розміру. Але виглядають класно і мені подобається, як можна їх поставити так готично на новорічний стіл різдвяний. І буде не тільки виглядати гарно, але й пахнути. Так як ми заговорили про новорічний стіл, то а вже ж неможливо не подумати про кераміку, коли ти згадуєш про новорічні подарунки. Я б хотіла з вами поділитися моєю знахідкою. Це український бренд, називається Libet Project, не знаю, тут ви побачите. Я ще давно їх помітила, тому що мені сподобались їх глечики і вази. Дуже класні кольори, яскраві, там був жовтий, такий блакитний, мені здається, зелений. Тобто я їх вже давно помітила, але от у них зараз вийшла різдвяна колекція. Мені подобаються їх малюнки, і вони виглядають так більш стримано, ніж гуня, тому що іноді я люблю таку більш лаконічну, просту форму на кожен день, тому що з такого посуду якось приємніше пити, там, їсти. Ну, я люблю такі більш класичні форми. І мені дуже подобається їх оця різдвяна колекція з зірочками, як подарунок ідеально. І також там є тарілка рисокінь.
Класна, різдвяна. Але якщо ви хочете, наприклад, подарувати щось подружці, таке універсальне на кожен день, ось ця кружка в колекції волошки дуже мила. Мені подобається. І також я знайшла неймовірну річ в H&M Home. Це прямо в усіх трендах використання ось такого посуду з нержавійки, тому що це типу mid-century, тоді було це популярно, зараз це входить в моду, і ось почали з'являтися в недорогих брендах. І ось цей кувшин, чи можна так сказати, караф, в такій нержавійці виглядає неймовірно стильно в інтер'єрі, і мені здається, що саме як ваза під квіти, під якісь, знаєте, такі лаконічні квіти, наприклад, як калли. Мені здається, це буде надзвичайно стильно. Ну і просто як подарунок стильний, мені сподобалось. От вам даю таку наводку. Ще один подаруночок, це вже для себе. Я, до речі, хочу саме ось цей гребінець придбати собі, можливо, на цьому тижні піду за ним. Я знайшла такий японський бренд, називається Kobako. І в них є гребінці трьох типів: жорсткі, потім м'які і ультрам'які. Я якраз налаштована на ось цей середній софт, тому що у мене зараз Tangle Teezer. І я не знаю чого, але він так дере волосся, що я ненавиджу зараз розчісуватись. Я розчісуюсь просто своєю розчіскою для сумки від Maison Pearson. Це також класний бренд, класні розчіски. Якщо от хочете також подарувати ось таку розчіску, це прям ідеально. Але великий такий гребінець, він коштує досить дорого. І я от знайшла альтернативу від Kobako, японці. І кажуть, що він і гарно прочісує волосся, не дере, його класно мити. І мені подобається їх лаконічний дизайн. Там є така сіренька, така прозора молочна, трошечки рожева. Дуже класний дизайн. І я бачила відгуки, що розчіски прямо круті, прям улюблені у багатьох дівчат. Мені здається, до речі, що подібні гребінці є також і в Україні, вони представлені, тому погугліть. І також поговоримо про наших хлопців. <laughs> Хоча ми вже їм там придбали халат і, можливо, і полотенце.
Що ж придбати хлопцям? Я знайшла такий крутий нішевий бренд, називається Louis Carmen, і в них є записники, органайзери, дуже класні варіанти шкіри, вони виглядають прямо аутентично, лаконічно, трошечки по-дідовськи, але ми таке любимо. Мені подобається, що ось ця книжечка шкіряна, ти можеш її використовувати повторно, тобто ось ці вкладиші з папером ти можеш заміняти, і ця, знаєте, обкладинка може довго жити з тобою, старіти з тобою. Мені взагалі така концепція подобається. І вони виглядають стильно і аутентично, як на мене. І також для тих, хто любить матчу, я знайшла неймовірну штуку матча-шейкер. Я сама люблю матчу, і дійсно іноді ти не знаєш, як, наприклад, в дорогу брати з собою матчу, що тобі треба. І я от іноді беру матчу і брала з собою такий міксер від IKEA. Але я побачила ось цей шейкер, і він класний тим, що він лаконічний, ним легко робити матчу, і навіть потім з цього шейкера можна пити. Суть в тому, що ти засипаєш туди матчу, заливаєш водою, отак от збиваєш, ну і все, і п'єш. Ну і начебто, ну, класна тема, особливо в дорогу, особливо там кудись з собою, в офіс, от для тих, хто любить матчу, от вам класний подарунок. Коштує 39 євро, ну, як подарунок, мені здається, недорого, але і приємно. Ну що, з подарунками розібралися, я сподіваюся, ви знайшли щось цікаве для себе. А якщо у вас є свої класні ідеї, то поділіться ними в коментарях, тому що от дійсно чоловіку чи навіть собі, чи подрузі щось новеньке і цікаве придбати – це досить складна задача. Тому якщо ви щось цікаве знайшли, обов'язково поділіться. Ми скористаємося вашими ідеями. Я сподіваюся, ви гарно провели час зі мною, знайшли щось корисне для себе. Я вам бажаю гарного тижня і чекаю вас у наступних влогах. Пока-пока!